Слава навіки Богу! Нехай Господь вас береже. Ісус нас вчив, що є два типи людей: увірувавші та учні Ісуса Христа. Увірувавші люди є під рабством сатани та гріха. Тому той, хто робить гріх, вже є рабом гріха. Увірувавші люди вірять в Ісуса Христа, але грішать, наповнені нечистими духами, поклоняються цьому світу. Але є учні Ісуса Христа, які виконують волю Божу, які перемогли диявола, перемогли гріх та є вільними, є рабами Божими, виконують Його волю. А воля Божа — це є, щоб навчити всі народи та крестити їх в Отця, Сина і Духа Святого. Нам дуже важливо, щоб прийти до істини Слова Божого, бо тільки істина нас звільняє. На Слово Боже завжди сходить Дух Святий. Слово Боже — це є Богом, тому коли Господь Ісус приходить в наше життя, дає завжди свобода від всякого гріха та від диявола та перемога над всяким злом. Тому увірувавші люди йдуть на Божий суд. Але Божі люди, учні Ісуса Христа, йдуть на перше Воскресіння, коли Церква та Ісус буде царствувати тисячу років. Амінь.